Покажемо всему українському народу і нашим жителям, що все перед законом рівні. І ви, і я, і будь-який гражданин України. Поздравляю вас, удачної служби. Слава Україні! Герої, слава! З сьогоднішнього дня нам на дорогах буде безпечніше їздити, ходити, безпечніше буде потрапляти в час додому. І... Певне, що рівень нас зменшиться в рази буквально вже з першого тижня роботи патрульної поліції. За три місяці без прогалин бути точно не може. Скажімо так, ми заложили скелет, ми заложили основу в ті три місяці. Далі ми будемо продовжувати навчатися, ну і в тому числі під час робочого процесу. Так що ви теж не суді дуже строго тих поліцейських, адже вони будут такі самі звичайні громадяни не міліцейські, не військовы зовут гурмила боисовательно работает она работает А вы Все на высшем уровне, все отлично. К нам было нормальное отношение, мы были уже подготовлены к присяге. Мы идем домой, нам все очень нравится. Попробуем работать. Перевелась сюда из города Киева, я уже 7 месяцев отработала там. Вот. Теперь приехала к себе домой, к своей семье, к своему ребенку. Разные были трудности, посмотрим, как здесь будет. Общение с плохими людьми самое сложное, с хорошими людьми общаться всегда приятно. Самое тяжелое было Тому що много было информации, которую надо было выучить за два месяца. правила дорожнього движения полностью надо было выучить. Одним практика у нас была. С опыта мало, очень тяжело. Я, очень, я лично очень переживаю. Потому что я хочу змінити Украину на лучшее.